Всім вітання у нас на каналі продажу автомобілів. Сьогодні в нас ексклюзив на огляді презентації вас. Автомобіль купувався, експлуатувався в Україні. Особливість даного автомобіля – це два літра T D I на повному приводі на механіки шість ступка Шкода Superb в максимальній комплектації LAURIN&KLEMENT. Клімент. Ніяких дефектів візуальних по кузову немає. По техніці так само автомобіль без зауважень. Заявлено сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Є історія обслуговування за останні чотири роки, коли люди купили, власники, сім'я. Покажу загальний стан кузова. сімнадцять ковані диски, резина літня Michelin. Ніякої корозії, царапін, м'ятин, коциків по автомобілю немає. Солідний, багатий, гарний колір, практичний. Автомобіль, нагадаю, після детейлінгу. Готов до перереєстрації на нового власника, продаж через договір купівлі-продажі. Нагадаю, що це автомобіль в нас на комісії, ми його не викупляли. Наш підписник пригнав нам на продаж свій автомобіль. Відмовити не могли, так як автомобіль дуже цікавий, прям ексклюзивний. В соцмережах, коли він нам пригнав, автомобіль набрав багато ажіотажу і запитань. Повний привід, два літра дизель, гарний надійний двигун, високий кліренс. Цікаве дуже авто. Не зустрічав, не знав навіть про їх існування. Показав вам загальний стан автомобіля. Цікава оптика з Д Х О. Він-код відкритий. Автомобіль має тріщину на лобовому склі. По запиту нового власника ми або робимо знижку на заміну даного скла, або при конкретній розмові ми міняємо скло на даному автомобілі. Стараємося працювати максимально прозоро, тому надаємо максимальну інформацію про кожне авто. Показав вам загальний стан автомобіля, що він по кузову прям вражаюче. Тут мають бути LAURIN&KLEMENT наклеєчки, але під час детейлінгу їх зняли, тому щоб не пошкодити і не загубити. Вони є в салоні, я зараз покажу, так як це дефіцитний такий оригінальна наклейка LAURIN&KLEMENT. Колір просто вражаючий, нереально. Розглянемо стан салону. Давайте разом з вами оглянемо цей шикарний салон. Тут все по-багатому, так як це крутейша комплектація, повний електропакет, Sound System. Нічого по автомобілю не крутилося, жодна деталь кузова. Кругом мітки LAURIN&KLEMENT. Кермо не фарбоване, слідами мінімальної експлуатації, не перешите, сидіння так же само не фарбоване, не перешите, з мінімальними слідами експлуатації. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз, контроль, сто сімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, датчик тиску, тиску в син-, тиску в шинах, шістиступочка.
Салон вражаючий, дуже приємний колір. Дивіться, шторки. Це красота. Карти взагалі без зауважень. Видно, що двозонний, тут трьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, так само є клімат для задніх пасажирів. Ну, задній салон, подивіться, місця тьма. Я сидів і спереді, сів і ззаді, подивіться, метр вісімдесят, я сто кілограм. Місця прям дуже багато. Не знаю чому, але найбільше мені чомусь в Супербі подобається багажник. Дивіться прикол. Хоп, він відкрився. Одне положення. Закриваємо. Нажимаємо секретну кнопочку. Відкривається разом з лядою. Оце фокус. Прикольно дуже. Нічого по автомобілю не крутилось, нічого не знімалося. Тут повноцінна запаска. Тут захисний коврик. Задній ряд сидінь. Що з тієї, що з іншої сторони дуже збережений. Подивіться. По-багатому. По-багатому, кругом нашивочки LAURIN&KLEMENT. Приємний запах салона. Шторка так само з цієї сторони. Електро, переднє електросидіння обох пасажирів. Збережений салон дуже. Кругом логотип LAURIN&KLEMENT. Це з крил, то що я казав, логотип, так само, щоб не загубити, не пошкодити його під час поліровки. Автомобіль після детелінгу, хімчистка, поліровка. Як то кажуть, ви ж на базарі не купляєте грязні помідори чи огірки. Машина має бути чиста під час продажу. Розглянемо роботу двигуна та загально підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. сто сімдесят дев'ять тисяч. Демпфер не чути, двигун завівся чітко, працює плавно. Горить тільки помилка по задньому лампочці заднього е, противотуманки. Клімат справний. Кругові парктроніки, підігріви сидінь, мультимедіа Columbus. Подивіться на стан ручника. Коробка не фарбована, не перешита. Шестиступка, повний привод. Но під капотом мотор, який всі знають, це два нуль T D I на сто сімдесят коней. Працює тихо, рівно, мотор не митий, мотор сухенький. В такому от стані підкапотний простір. Made in Germany, кругом відмітки.
З цієї сторони так само. Мотор працює рівненько, тут без зауважень. Якась потертість на фарі чи що це? Маленька. Ага. Все. Мотор працює дуже рівно. Ущільнювачі всі на місці. Тихенько працює. Підемо в підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже ексклюзивний автомобіль SKODA SUPERB два нуль T D I дві тисячі дванадцятого року випуска на повному приводі в максимальній комплектації LAURIN&KLEMENT. Автомобіль на механіки. чотири роки останніх був в одній сім'ї. Лінзована оптика поворотна з Д Х О. Резина літня Michelin, сімнадцять ковані диски. Стан кузова без зауважень, ніяких подряпин, м'ятин, корозії немає. Автомобіль після детейлінгу. Цікаве авто на повному приводі з високим кліренсом. Мені особисто дуже сподобалось, вражаючий в нього зовнішній вигляд та естетичний. Можлива доставка до вашого дому, тому якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Якщо у вас виникли додаткові якісь питання по даному автомобілю, телефонуйте, я надам максимум інформації, так як автомобіль у нас на комісії. Це авто ми не приганяли, це нам залишили на продаж наші підписники. Всю інформацію, яку надали власники автомобіля, я озвучив в даному відео. До зустрічі з новими оглядами. Ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть свою думку про дане авто, так як це рідкісний екземпляр на повному приводі з гарним мотором. Мені особисто воно дуже сподобалось. Підписуйтесь, саме головне, на наш канал. Можливо, в нас на каналі ви знайдете те цікаве авто, яке ви так довго шукаєте. До зустрічі з новими оглядами. Всім миру!